Що не так з UpWork? Насправді з UpWork все окей, але чому ж тоді така мала кількість спеціалістів знаходить своє перше замовлення на цій платформі, а тим більше знаходить клієнтів на регулярній основі? Вся справа в тому, що UpWork – це висококонкурентна платформа, на якій є доволі багато активних фрілансерів, але при цьому там є і багато хороших пропозицій від потенційних клієнтів. Тож ті, хто цього не розуміють, заходять на UpWork, пробують отримати якісь перші результати за декілька днів, у них не виходить і вони йдуть з цієї платформи. Для нас це також окей, тому що ми позбуваємося зайвої конкуренції. Але ті, хто знають, роблять доволі багато активних дій, тобто відповідають на 5-10 джоб-постів, потенційних запитів від потенційних клієнтів на один день, і відповідно доволі швидко можуть отримати своє перше замовлення. Тож вибираємо стратегію кількості і працюємо. Так, це не просто, але ось мої результати за декілька місяців, за 2 місяці. Тобто це реально, невеликими кроками рухаємось і все буде окей. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я ділюся більш практичним досвідом, також про роботу на UpWork.